Друзі, вітаю вас. П'ятниця. Я Олексій Ляшенко. Ну, з утра по Києву у нас тут було весело і по Київській області, та й по всій державі, особливо там і Кривий Ріг завжди попадає, Харків, Запоріжжя, Херсон. Ну, це знаєте, як от чергові всі наші, да? Буває так. Буває у нас війна, друзі. Але багато у нас людей не розуміють, що війна. Багато у нас людей бачать у своєму житті щось інше. Ми про це поговоримо в другій частині, там, де барани і там, де все інше. Мені здається, що у нас стадо все більше і більше розвивається стадо чомусь. Чомусь пастух, ну так от, знаєте, у мене є деякі питання. Пастух, може, обідає? Не знаю, або зайнятий другою справою. Подивимося, поговоримо про це. Друзі, розташував на Фейсбуці і на Телеграм-каналі передачу посилок, передачу дронів. І тут буде розташована в кінці, подивитись. Я ще скажу про це. Збір у нас іде, Монобанка відкрита на наступні дрони, заявка подана, можливо, завтра, післязавтра, до понеділка будуть дрони відправлені. Ну, я буду звітувати вам про те, скільки ми збираємо на них. І це вже вийшло, знаєте, в порядок денний. Я беру їх в борг, беру на свою відповідальність, потім відправляю гроші. Так що працюємо, працюємо, поїхали. Ось фотографія. Подивіться на це фото, друзі. Воно просто сьогодні, якщо не згадувати обстріл, да, і не говорити про нього, то це фото зробило мій день і, мабуть, не мій день. А я не знаю, скільки моїх днів. Ось на цьому фото міністр національної безпеки Ізраїлю Бен Гвіра, так його прізвище, проводжає в армію свого сина. Розумієте? Проважає в армію свого сина. І він іде сразу в бойові війська. Він проходив обучення, він проходив вишкіл, і він іде на війну. В Ізраїлі, ви, як пам'ятаєте, також іде війна. Розумієте? Я просто цієї традиції, я в захваті. У мене, ви знаєте, моє ставлення до Ізраїлю як держави, до влади Ізраїлю неважнецьке ставлення, але те, як вони себе поводять, як вони всі захищають свою країну і державу, як вони відносяться один до одного і до своєї країни, це дорого, це коштує неймовірно скільки. Я пам'ятаю, років 5 назад було фото з нинішнім прем'єром Нетаньяху, коли він проводжав свого сина в армію. Ну, тоді не було такої гарячої, знаєте, гарячої ситуації, ну, відкритої війни в Ізраїлі. Була служба в армії, але він йшов, син прем'єр-міністра, син міністра національної безпеки. І всі Всі там служать в армії, всі. Я не кажу, щоб у нас служили в армії всі. Але покажіть мені, де родичі. Я не кажу про дітей даже. Родичі можновладців. Знаєте, колишніх можновладців, аж колишніх, аж аж колишніх. Або якихось відомих особистостей, як Гордони, як Суркіси, як Муркіси, як олігархи, Ахметови і всі інші, як я ж кажу, колишні президенти, Порошенки, колишні міністри і теперішні міністри, якщо у них є діти і родичі, де вони? Якась частина є, друзі. Я не хочу узагальнювати. Якась частинка маленька є, але подавляюча більшість, вони або бронь, або інваліди, або за кордоном, і ніхто країну з них не захищає. Так ось ці фото тодішнє Нетаньяху і зараз Бен-Гвіра. Я ось цим за ізраїльтян пишаюсь. Іншим я тикаю їх носом. Ну ось так. Друзі, підпишіться, поставте вподобайку, розповсюдьте це головне, допомагайте каналу, донатьте, якщо можете, ставайте спонсорами. Да, в неділю буде сюрприз для спонсорів. Там буде дуже відверта розповідь, яку ви ще від мене не чули. І це будуть, вибачте мене, чути тільки спонсори. Ставайте спонсорами, і ви його почуєте. Ну, там така буде особиста розповідь. Я не можу її виносити на загал, да, на всю державу і на світ. Це буде тільки для тих, хто спонсує канал, яким, ну, я сподіваюся, що я можу довіряти. Так що ставайте спонсорами, і в неділю я зроблю сюрприз. Сьогодні, друзі, новий кабінет міністрів в Литви новий кабінет міністрів прибув до Києва в практично 80% складу. Ну, про це повідомив міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Да? І прем'єр-міністр Литви Гінтаутас Палуцкас заявив, що для нього є привілеєм і честю перебувати в Києві під час його першого візиту на посаді. Ну просто браво! Я от до балтійців, слухайте, я відношуся якось, ну, тут рівносторінно, знаєте, ну, є балтійські держави, я з балтійців багато в мене не було знайомих друзів, більшість це було під час моєї служби ще в радянській армії. Ну, є балтійці, є балтійці. Я там навіть ні разу не був, ні в одній з цих республік, от просто держав. Але вони класні. Як вийшло на повірку, вони просто класні. І литовці, і латиші, і естонці. Бомба! От просто, вибачте за таке слово, мені казали, не вживайте. Ну, це така наша бомба, наші слони.
Я просто пишаюсь ними. Чесно, я пишаюсь. Пишаюсь, як і ізраїльтянами пишаюсь, друзі. Ну просто красавці. Да? Що сказав Шмигаль? Маємо насичений порядок денний обговорення обороноздатністю та безпеки в Європі, членство України в ЄС та НАТО. Ну це нормально, це наші адвокати казали Польща, завжди казали Польща наш адвокат. Та ні, Балтійські республіки, Данія, Фінляндія, Швеція, Норвегія. Ось наші зараз адвокати, ось Ісландія, Нідерланди, оце головні, а ось Чехія. Чехія залишилась з тих радянських, совєтських республік, Чехія. Всі інші почали дрейфувати. Ну та ладно. Переживемо. Ми переживемо. І ето, друзі, розумієте? В добрий час. Дивіться, що я ще вибрав за кордону такого. Дональд Трамп. Дональд Трамп закликав Європейський Союз зменшити торговельний дефіцит зі США шляхом масштабних закупівель американських нафти та газу. Він пригрозив введенням мит, якщо цього не станеться. Під час передвиборної кампанії Трамп обіцяв збільшити обсяги буріння нафтових свердловин у США і назвав викопне паливо рідким золотом. На цей рахунок дуже багато думок, різних думок. Хтось кричить, Трамп терорист, він тероризує Європу, хтось кричить, все правильно, все нормально, хтось дивиться на економіку, хтось дивиться на політику, хтось дивиться в призми НАТО, хтось дивиться в призму Європейського Союзу. Ви знаєте, я скажу от просто. Я скажу просто. Я підтримую в цьому напрямку Трампа по якій позиції, якщо вона така буде сформована, я не знаю, це загальна, але ж повинні бути пункт 1, 2, 3, 4, 5, ну, будь-яка пропозиція, будь-яка угода, вони діляться на пункти. Так от я підтримую Трампа в позиції того, що відмовляйтеся повністю від російських нафтопродуктів, від російських вуглеводів і заміняйте їх Сполученими Штатами. Беріть в Сполучених Штатах, Норвегії, беріть в Арабських Еміратах, беріть в Азії, скрізь, скрізь. Але відмовтесь від Російської Федерації. Ну, от яка різниця? Зараз ви залежні від Москви, та ж Угорщина, та ж Словаччина, та ж Польща і багато інших держав. А газ скраплений Франція купила за 8 місяців більше, ніж за весь 23 рок. За 8 місяців 24 року, ніж за весь 23 рок. Відмовляйтесь від російського, інше залишайте. Або десь там, може, збільшите. І беріть Сполучених Штатів. Хтось скаже, він дорогий. Так, свобода дорога. Воля коштує дорого. А Європа пішла по шляху неволі, по шляху рабства. Європа згадує ті часи, ті століття, коли у них і скрізь по світу було рабство. Ось вони зараз в рабстві у Москви по вуглеводам. І в цьому напрямку я Трампа підтримую. Чесно. От просто підтримую. А там напишіть ви, друзі, що ви знаєте, чи як ви думаєте. Чи це шантаж, чи це тероризм економічний, чи це ще давка, чи це, знаєте, ну, у кожного своє бачення. Але я, коли поміняти Росію на США, я підтримую. І останнє по міжнародочки. Що заявив Олаф Шольц? Він сказав, що сьогодні в Україну була доставлена ще одна протиракетна установка Іріс-Ті ТСЛМ. Там же два маркування, а в чому різниця? От Іріс-Ті СЛМ – це колесна установка. Протиповітряна, протиракетна. А інше, я вже не пам'ятаю, там теж Іріс-Ті, тільки там інші три букви. Це гусенична установка. Ось в чому різниця. А взагалі Іріс-Ті дуже класна установка. Вона збиває навіть балістику. Якщо це правда, бомба. Нам Петріот, Іріс-Ті, НАСАМС, да? Так же ж? Так, наче. Та і Хавк піде, нормально все. Нам чим більше, тим краще, друзі. Ще раз нагадую, поставте вподобаєчку і розповсюдьте, друзі. І можете донатити, і ставайте спонсорами. Сюрприз вас чекає в неділю. Всі, хто буде спонсором. Ну, далі ми перейдемо до наших баранів. І я так хочу і недовго про баранів, але дуже і дуже, знаєте, жорстко по них пройтися. Поговоримо зараз. Поговоримо. Але перш, друзі, ніж перейти до баранів, я хочу ще декілька повідомлень. Ну, Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ, оголосив, що сьогодні при цьому обстрілі були пошкоджені посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії і Чорногорії.
Сьогодні в Києві внаслідок обстрілу зазнали пошкоджень низка посольств. Всі ці посольства розміщені в одному будинку, який зазнав суттєвих пошкоджень внаслідок російського ракетного удару. Це посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії. Ну, власне, в приміщеннях вибиті вікна, двері, фрагменти стелі. Це ну, абсолютно варварський напад і удар з боку Росії по дипломатичних установах. Ви знаєте, що всюди в світі, ну, це перетин всіх можливих червоних ліній, взагалі правил міжнародних, це удари по дипустановам. Росія підтверджує знову ж таки свій статус абсолютного варвара.
У мене варіанти два. Перший варіант. Всі ці посольства і, можливо, інші зберуться і знову втечуть. Це їхнє право, вони знаходяться в нашій державі. Це не їхня держава. Але вони можуть втекти.
І друге, держави, ці держави, їх керівники, робітники цих посольств, кінець кінцем то зрозуміють, що вони Росії поху. Розумієте? До жопи. Албанія Росії, Аргентина Росії, Палестина Росії, Північна Македонія. І крутити сраками ну не потрібно. Потрібно обрати свою сторону, обрати свій берег і по ньому йти. Ось так. І вишенька, друзі, на торті. Вишенька на торті. От для тих, хто виє, ниє, скулить. Далі я скажу, що творять, що витворяють. Я знову нагадую, що я все-таки хочу, щоб якісь міри в його компетентності хоча б прийняв президент проти цієї всієї продажньої свори. Їх навіть Порошенко, вибачте, бачите, як однаково, Путін хвалив вчора. Так от, вишенька на торті від нашого президента. Отож, про що саме йдеться, друзі? Президент України говорив з усіма лідерами Європейського Союзу, які зібралися в Брюсселі. Журналісти цього разу не дізналися, про що була розмова і з чим звернувся Володимир Зеленський до лідерів Європейського Союзу. На відміну від попередніх самітів, тоді з сходу все оголошувалося, все було публічно. Його звернення було не публічним як мінімум. Не знаю, можливо, витоки будуть, як в Сполучених Штатах, там не успів Байден пукнуть, а вже у Флориді чи в Техасі це вже воняє. Вибачте мені за такі вирази, але іноді по-іншому не скажеш. Сполучені Штати, там неможливо будь-яку таємницю. Я не знаю, як вони живуть. Ну, живуть. Так от, було непублічне звернення, була непублічна розмова, але, друзі, після цього, дивіться, вперше за ці, ось уже скоро 3 роки війни, в комюніке саміту, це підсумкова ітог, підсумкова резолюція, підсумки саміту ЄС, з'явилася така формула. Росія не повинна перемогти. Розумієте? Завжди було Україна не повинна програти. Або ще якось там обтікаємо. Мир повинен бути справедливим там і так далі. А тут Росія не повинна перемогти.
Тобто ніяк. От дивіться, один пункт, задекларований найвищим органом Європи, який затверджує нову парадигму Брюсселя, друзі. Нова зовсім. І буквально це означає, що з цього моменту прийнято рішення, що Європа, подивимось, звісно, але вона взяла обов'язки на себе підтримувати нас, ну, разом до перемоги, стільки, скільки це буде потрібно. Не устали від війни, не устали там від стрільби, не устали там від упреків, ні. Всі країни Європи зголосилися з цим комюніке. Ну, друзі, про кращий різдвяний подарунок, ну, я навіть не знаю. Респект президенту Володимиру Зеленському і тим, хто готував і готує всі ці наші перемовини. Всім респект. Ну і ще трошки <laughs> добавив, як перед баранами. Цього року по виданню «Економіст» Україна стала країною року. Це приємно. А ось тепер знову ж про ранішній обстріл, про баранів. Ви знаєте ж, понеслося після обстрілу, понеслося. Це президент Зеленський висловився так, і тому нас обстріляли. Це президент Зеленський образив Путіна, і тому нас обстріляли. На нас полетіли ракети. А в мене питання, а що раніше ракети по нам не летіли? То вони летять кожен день. І не один раз на добу, на день. Вони летять постійно. І якщо десь хтось розслабився, то, можливо, це нагадування, що у нас війна, що не треба розслаблятися. Треба просто або валити з держави нахрен, от як зробили там Олешки, Арестовичі, там, ну всі, хто звалив з держави, там, я не знаю, вовчиці чи вовки, ну багато таких, хто незаконно виїхав, хто втік з держави, може, треба просто свалити. І не будуть обстрілів, не буде обстрілів, все буде нормально. Чого ви тут сидите? Якщо по Києву там не стріляли місяць, все розслабились, або по Львову не стріляли, і львовяни там вже почали себе королями слухати, або там, ну я просто називаю, вибачте, львов'яні, я не хочу вас образити. Львов'яні, чернівчані, не знаю, полтавчані, кого не обстрілюють, ті королями себе чувствують. Ні, друзі, у нас війна. Війна, і це потрібно пам'ятати і знати. І ви замітили, хто кричить? Навіть не ОПЗЖ. От ми зараз сваримо ОПЗЖ. Так, їх треба в тюрму, їх треба вигнати. Не повинно у нас бути взагалі такого напрямку Ахметовського, Януковичівського напрямку, Медведчуковського. Воно повинно знищити не бути в Україні. Я не кажу фізично, але взагалі як направлення. А ви помітили, хто обурюється словом «довбойоб», яке вжив президент? Не вони, а піддані Петра Великого, піддані Гетьмана, великі патріоти, а просто гниди українського народу. Ось і все. Що написав Юрій Бірюков? Варюга з варюг.
Я так думаю. Це моє судження. Як писали там, і схеми писали, і інші журналісти, що він будинки набудував, волонтер був великий. Ну так виходить. А де він набрав? Будучи якимось радником, набрав на два, на три будинки. Ну, не моє це. Це і схеми, інші розслідувачі писали журналісти. Так от він написав: я так розумію, що один на другого образився, а в укриттях сидіти нам всім. Ну не по-підлому це. Не по-російськи це, по-російськи. Це російський наратив. Або Гончаренка, ви вже всі читали, бачили. Ну це про, я не знаю, Володимир Зеленський, чому Гончаренко це може писати? Це ж не те, що проти вас або якоїсь людини. Це наратив Путіна. Путін хоче виборів. Ви також, Гончаренко також хоче виборів. Він написав, коли ми змінимо цю владу, то називаючи, він не каже Путіна, ніхто з них не називає прізвище. Навіть ім'я, навіть ім'я. Він називає його як фанати, довбойобом. Ми одразу, от як коли вони змінять владу, будемо запускати ракети по Москві. Сука, а де ж ви діли ті ракети, що у нас були, Гончаренко? Твій пахан був при владі, ти був при владі. Уже 15 чи я не знаю скільки років. Янукович твій при владі, твій Порошенко при владі, всі при владі. Де ви діли ракети? Ракети де ви діли, що були у нас? Зеленський не продав ні однією. Їх просто не було. А які ж ви будете запускати? І тоді слова не будуть розходитися з реальністю. Який покидьок. Ви бачили такі? А значить, вибачте мене, мене тут починають виховувати, не кажи на ти хто, не кажи на ото так, ти оце підле. Ні, я кажу те, як я от зараз вважаю. Я вважаю всіх, хто ходить в Гончаренко центри, всі, хто підтримує, якимсь чином Гончаренко центри, це, ну, як мінімум, на півукраїнець. Як мінімум. А далі не знаю. Можете ображатися. Можете ображатися. Вперед. Далі. Путін сказав, у нас там в Киеве есть свои ребята, с которыми мы можем поговорить, и они будут работать. Ви знаєте, наскільки я ненавиджу ОПЗЖ, Бойка, Медведчука, Бойка це для мене вообще, він раніше був ворог номер один, тепер став Порошенко. Ну так вийшло. А взагалі-то Бойко пересрав всю Донецьку область. Він пересрав мій район. Він привів до влади, ну, найгірше те, що було в нашому Волонському районі і взагалі в Волноваському районі. І воно зараз сидить там у владі. Найгірше Бойко привів. І їм зараз платять гроші. Хоча немає ні району, нічого немає. Ну та ладно.
Так от мені здається, що він навіть не до Бойка вже звертався, а звертався, скоріше за все, до цих парней. Ось його парні, з которыми він може поговорити. Подивіться, ось це фото, це фото. Я так думаю. Хтось мене може переконати, що це не так. Що вони не будуть розмовляти з росіянами. Що вони не будуть розмовляти з росіянами. Що не дай Боже, щось вони просто соберуться і уїдуть, а не залишаться далі грабувати Україну. Переконайте мене в цьому. От просто переконайте мене в цьому. Коли повернеться друг Медведчук, коли випустять друга Шу, от не дай Бог, оце, не дай Боже, це трапиться. Дубінського випустять, випустять Шуфрича, повернуться там Кілінкарови, вся та братія повернеться, і вони будуть знову обніматися, цілуватися. У них все буде нормально. Порошенко вдруге програв, друзі, позов на 500 тисяч гривень проти прикордонників. Він судиться з нашими прикордонниками, щоб прикордонники виплатили йому 500 тисяч. Це не сука, це не сука, він каже, донатить воїнам. Він каже, допомагає армії, і він хоче з тих же прикордонників, які зараз, частина з тих, на кого він подав позов, вони зараз на Покровську, вони ж змінюються, у них іде ротація, і вони зараз під Покровським, а він з ними судиться. Покидьок. Просто покидьок. Цей торгаш взагалі вирішив заробити на 7-му прикордонному карпатському загоні ДПСУ. Он на них обиделся. Обиделся он на них. Сволота. Ой, вибачте мені, я сьогодні так багато поганих слів сказав, друзі, ну іноді неможливо. Ну неможливо, коли про них каже Путін і каже, що з ними буде розмовляти, і вони класні ребята, в мене оце переворачує, а переворачує, я ж кажу, у мене виникає злість на нашу владу. Як? Як вони тут живуть спокійно? Чому він не ходить на допити? Ладно, не можете. Справи відкрити. Відкрийте ще одну. Водіть, таскайте його на допити. Через добу. Які відрядження? Які відрядження? Допити, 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 допити повинні бути. Ну і останнє. Дубінський програв апеляцію щодо адміністративного порушення, пов'язаного з корупцією. Ця справа скоро буде закрита. Ну, як закрита? <laughs> Доведена до кінця і буде передана в суд. Друзі, про Вовину тисячу, як кажуть. Ще раз пояснюю, ще раз пояснюю. Просто зробіть заміну. Цією тисячу можна купити ліки, можна заплатити за світло, заплатити комунальні послуги. Дивіться, вона у вас є на окремої картці. А раніше ви просто виплатите з іншої картки, своєї там, я не знаю якої, для виплат, пенсіонна, універсальна. Ви ж платите за ліки, комунальні послуги, електрику. Правильно? Правильно.
Якщо ви хочете перерахувати ці гроші комусь туди, не на якийсь фонд, або якоїсь людині конкретно іншій, да, конкретно воїну, або якомусь конкретному волонтеру, який не є фондом, як у нас визначено за цю тисячу, ви просто Вовиної тисячі розрахуйтеся за світло, комунальні, за ліки. А те, що ви тут берегли для цього, це отсюда просто перерахуйте тим людям. Все дуже і дуже і просто. Друзі, розташував я тут наші звіти, передачі наших посилочок, передачі наших донатів хлопців. Подивіться.
Висловлюємо щиру подяку волонтерам, які зібрали кошти на FPV-дрони, які нам допомагають в боротьбі. Особисто висловлюємо подяку Олексію Ляшенко та його підписникам. Слава Україні! Героям слава!
Я хочу ще раз подякувати спонсорам, нагадати, що завтра у нас прямий ефір. Нагадати, що завтра я зроблю запис для спонсорів, а подивляться ви подивитесь, спонсори, все це в неділю. Цікавий сюрприз буде. А хто хоче, ставайте. Посилочки, величезна подяка до Євгена, дзвоніть, він там комунікує з воїнами, все буде добре. Ну і величезна, величезна, друзі, вам подяка за ваші донати. Чередниченко Ользі, два перекази, один на канал, особиста подяка пані Ольга. Поденежному Миколі, Василевській Тетяні, Бірулін Сергію 20 на 80, тисну руку вам, Сергій, 20% на підтримку канала. Репешка Любові 30 на 70, особиста, дякую, дякую вам, пані Любов. Шульженка Валентина 50 на 50, на канал, велика вам подяка. Микитюк Валентина, Бойка Наталя, хтось учора о 19:04 і о 19:10 на Приватбанк без прізвища. Маловичко Любов, Береза Світлана, хтось сплата просто за ГСІ, великі букви, подяка вам велика. Монобанк учора о 20:38 без прізвища, дякую. Приватбанк учора о 20:48 без прізвища, дякую. Череватій Галині. Вчора Монобанк також 21:48 22:08 без прізвища, велика подяка. Кох Ользі, Мосіна Галині 30 на 70, велика подяка вам, пані Галина, від мене особисто. Ройтштейн Беллі на розсуд. Дякую, пані Белла. Хтось на Приват24 сьогодні о 3:45 ранку. Дякую. Немикіної Галині, Ємченка Валентина 50 на 50. Дякую вам, пані Валентина, велика подяка від мене особисто. Грах Олені, Нечвида Сергій, Нечволода Сергію, Слабко Ользі, Остапчук Ользі, Бойко Валентині, Каврісєєвій Наталії, Лукачек Світлані і ще один переказ для каналу. Пані Світлана, дякую вам величезне, велика вам подяка. Клименко Олександру, Ілляшенко Лариса і Кириченко Юрій, дякую вам, разом переказали. Приказновій Надії, А-Банк, велика подяка. Васицький Володимир, 50 на 50, дякую, друже, дякую, тисну руку. Гайдуковій Тетяні, Ладченко Олександру, хтось Монобанка 1527 без прізвища, дякую. І, друже Лазебник Валерій на РЕБ, велика, друзі, всім подяка. Відкрита нова монобанка, перераховуйте на монобанку, ви бачите, скільки там грошей, це ви бачите самі. Це новий збор на дрони. У нас зі старого залишилося на дрони, друзі, 12 тисяч. 12 тисяч у нас вже є на нові. Ми, можливо, так скоро вийдемо взагалі без боргів будемо потихеньку. Дякую за вас. Дякую за вашу підтримку. До завтра. Завтра прямий ефір. Україна переможе.